Вітаю вас на моєму каналі. Я Антоніна Заморока, і сьогодні хочу поговорити з вами про умови для особистісного зростання людини. Я думаю, ви помічали, а можливо не помічали, що є люди, для яких для того, щоб людина включилась і почала щось змінювати, звернула увагу на те, що відбувається, почала щось робити, змінила якусь думку, включилась. Її потрібно принизити. Це люди, до яких потрібно говорити, знаєте, таким: «Дебілоїд! Ану, включився! В тебе ти як життя живеш? В тебе все через сраку! Скільки страждати ще збираєшся? Сидиш в гівні! І скільки ще тут сидіти будеш? Ану, тряпка, зібрався!» І досить велику кількість людей саме ці слова заставляють зібратись, заставляють включитись, заставляють задуматись. А є люди, які, чуючи таке, кажуть: що за дебіл, взагалі тебе слухати не буду. І ось зверніть увагу на те, а які відчуття у вас викликають от слова тим тоном, яким я сказала. Бажання взагалі вимкнути моє відео, чи навпаки вмикає, от хочеться навіть задуматись про щось. Я аналізувала для себе тих людей, які ростуть саме крізь таке приниження, і до якого висновку я дійшла от на даному етапі. Я звернула увагу, що цих людей принижували в дитинстві, в ті моменти, коли дитина от якраз, знаєте, розвивалась, пізнавала світ, вона цей світ також пізнавала через приниження. Тоді, коли там батьки говорили: ти що, тупий, не можеш побачити, ти не розумієш чи що, до тебе що, по-доброму не доходить, до тебе як не крикнеш, то не дійде. І так далі. От, тобто тоді, коли дитина розвивалась крізь приниження, пізнавала світ крізь приниження. І це залишається як тим маркером, який от включає людину до розвитку. От, тобто для того, щоб людина включилась, до неї потрібно ось таким чином, її потрібно принижувати. Цікаво, що це дійсно величезна кількість людей, так як видно, величезна кількість людей в дитинстві від батьків, потім ще й школа щось свого додала, зростали і пізнавали світ таки через приниження. Звісно, це лише моя думка з цього приводу, але мені цікаво почути вас. А як ви зростаєте? Що вмикає вас? Як з вами має розмовляти терапевт, чи коуч, чи будь-хто інший, для того, щоб ви почули, для того, щоб ви захотіли діяти, для того, щоб ви вмикнулись?